Розкажу вам, коротше, історію, як мене польський банк наїбав на 5 тисяч доларів. Коротше, мені знадобилося вислати в Україну мамі 5 тисяч доларів, ну, саме валюту треба вислати. Тобто не можна там гривнями, там це буде дуже довго і невигідно. Я ж вирішив піти в свій банк і зробити цей міжнародний переказ. Вони мені пояснили, як все зробити. Я отримав реквізити з маминого банку і через додаток свого банку польського зробив цей переказ. Вони з мене стягнули там щось там 140 злотих комісії. Все пішло, супер. 3 дня проходить, 4 дня, нічого нема. Я ж пишу їм, дзвоню їм, вони кажуть: "Ой, а банк-кореспондент, він затримав гроші, непонятно чому. Якщо хочете, заплатіть там 100 злотих плюс якась там комісія цього банку-кореспонденту, ми вам скажемо, чого саме вони затримали, якої інформації не вистачає. Або можете зробити відказну, ну тобто скаргу, щоб вам повернули гроші". Я ж почекав ще 2 дня, нічого нема, зробив цю скаргу, типу, повертайте мені гроші. Проходить там 5 днів після того, як я зробив скаргу, дзвоню їм, кажу: "Ну коли ви мені повернете ці гроші?" Вони кажуть: "Ну, вибачте, треба чекати банка-кореспондента, відповіді банка-кореспондента, щоб вони вам повернули. Ми не знаємо коли, але більш за все, скоріш за все, треба чекати місяць". І це було в кінці жовтня, на початку листопада. Вже кінець листопада, вчора був знову в банку. Вони кажуть: "Ми пишемо вашому банку", кому вони пишуть, якому банку, невідомо. Чи то к цьому конечному банку, який в Україні, Приватбанк, чи то банку-кореспондента, бо вони настільки тупі, самі працівники польських банків, що вони не знають різниці між банком-кореспондентом, ну, тобто посередником, і тобто відправником і бенефіціаром, ну, тобто кінцевим банком, який отримує ці гроші. Вони цього не знають. Відповідно, хер його, де мої гроші, де вони застряли. Чи то в американському банку, чи то вони дійшли, але ми не знаємо. Коротше, просто порада. Ніколи не пересилайте гроші, велику суму, валюту через польські банки. Бо це лажа, кидалово, непрофесійні люди, нічого не знають. Ви ще, скоріш за все, залишитеся без грошей. Як я, наприклад, дебіл. 5 тисяч доларів. Отак. І все.